Зрада У Р один. Карма без захисту, як Безугла плюнула на могилу. В українській столиці Київ, російська ракета, пошматований будинок, загиблий тридцятиперширічний Дмитро Ісаєнко, студент магістратури Драгоманова. Не депутат, не мажор, не прокурор, не клерк з Банкової. Простіше – ухилянт. Саме так його назвала Мар'яна Безугла, представниця влади в публічному просторі. А тепер зупиніться, вдумайтесь, людина загинула від ракети, від держави-терориста, але замість співчуття – плювок. Не від Кремля, від своєї, від так званої «слуги народу». Безугла прокоментувала смерть фразою в стилі медіа-інквізиції. Мовляв, не пішов в армію, отже карма. Але чи розуміє вона, що така логіка відкриває двері до офіційного узаконення суспільного канібалізму? Чи ми вже настільки деградували, що е, політик дозволяє собі моральну евтаназію загиблих? І це в державі, яка втрачає сотні щодня. Це не просто маргінальна дурість, це психологічна спецоперація проти емпатії. Безугла не тільки танцює на могилах, вона закликає до масового, холоднокровного, байдужого соціального вбивства. Психоін'єкція Р два, соціопатія в жовтому піджаку. Мар'яна Безугла – це не персона. Це концентрат патології, що виповз із мертвонародженого штурму Банкової на нову політику. Її пости – це не просто неетичні, вони клінічні. Вона не має родини, дітей. Вона живе в інформаційній порожнечі, де кожен лайк – це доза. Чергова ін'єкція для напівживої медійної наркоманки. І коли вона бачить смерть, вона бачить інфопривід. Коли гинуть українці, вона бачить рейтингову хвилю. Коли батьки хоронять сина, вона бачить нагоду сказати, а він сам винен. Це навіть не гнилизна, це інституційне нелюдство. Без лиця, без душі, але з депутатським мандатом. Культ смерті Д три. Українські мажори ховаються за могилами бідних. Поки Дмитро Ісаєнко навчався, виживав, дихав Києвом, Безугла будувала собі кар'єру на уламках Зе Се У. Хто вона? Дочка професора і пенсіонера Ем Ве Ес, випускниця елітної школи на Печерську. Політична акторка, яка пройшла у парламент за папині гроші, не маючи жодного трудового дня в системі оборони. Але їй вистачило нахабства, щоб оголосити війну простим українцям. Ті, хто не встиг до Те Це Ка, тепер карміч, кармічні трупи. І водночас той, хто втік, як Вова Зеленський під час повістки, як Богдан під час вторгнення, як Гончаренко з Херсону, всі вони в нормі, всі вони у Верховній Раді, всі вони винятки з карми. А знаєте чому? Бо вони свої, а Ісаєнко був ніхто.
Тому йому карма, а їм квартири в Дубаї. Інфозверхність Д чотири. Коли мертві стають рекламним буклетом. В епоху медіа, коли інформація валюта, смерть стала рекламним банером. Безугла грає на цьому полі з апетитом червона шапочка в морзі. Її дописи просто це не просто помилки, це вивірений сценарій обурення. Кожне слово так розраховане на хвилю емоцій. Їй не важливо там злість, гнів, ненависть, важливо реакція. Вона на ній сидить, як на гачку. І саме тому вона послідовно нарощує рівень жорстокості. Бо це працює, бо публіка реагує, бо українське суспільство, виснажене війною, втратило межу між гідністю і хайпом. І це катастрофа. Інфо-маскарад Віру п'ять, психічний стан, нова політична доктрина. Психіатр Дмитро Безпалий влучно заявив: Безугла потребує термінової ізоляції. Але в нас не психлікарня, в нас парламент. І замість обов'язкової психіатричної та наркологічної експертизи для кандидатів у депутати, ми отримуємо політичну інфоклоаку з симптомами П Т С Р і неврозу слави. Наша держава досі не має інструменту, щоб зупинити інформаційних психопатів. Ми, як суспільство, даємо їм екран, підписку, мандат. І тоді вже пізно, бо ці люди приходять у владу не лікувати, а калічити. Соціальна екзекуція Ш шість. Український живодерний популізм. Мар'яна – це не помилка, це симптом. Симптом режиму, який використовує смерть, щоб відволікти від провалів у командуванні. Нема дронів – винен цивільний. Нема зброї – винен той, хто не мобілізувався, провал у тактичному плануванні. Треба просто вказати на поганого ухилянта. Це новий інфофронт, і Безугла його прапороносець. Геноцид емоцій зіла сім. Х Т О наступний – бомж чи дитина. Сьогодні – студент, завтра – безхатько, післязавтра – дитина. І кожного разу знайдеться депутатка, яка скаже «кар, карма». Ми рухаємося до формули, де життя українця знецінюється через політичний рейтинг. І якщо ти не вписався у риторику Банкової, твоя смерть не варта жалю. Це внутрішній інформаційний геноцид. Психозброя вісім. Депутатський мандат як ліцензія на цинізм.
Мар'яна Безугла – це жива демонстрація того, що депутатський мандат в Україні – це індульгенція на аморальність. Вона – представник партії, яка обіцяла зробити всіх разом. І зробила. Разом лежимо в медійному лайні, разом слухаємо похоронну музику зі сторіс, разом зомбовані кармою. В її уяві неважливо, хто помер, важливо, хто написав перший пост. Вона не політик, вона трупожер в інформаційній упаковці. Захід дев'ять. Ти можеш не існувати, якщо не вписуєшся в сценарій. У цій історії є все, що потрібно для глибокої національної психотравми. Ракета, смерть, студент, тиша влади і найбільша гидота – політичне оцінювання смерті. Уявіть собі, людина вбита ракетою держави-терориста, але в українському інфопросторі вона перетворена на винного. Не Росія, не Путін, а сам загиблий. Чому? Бо не вступив у З С У. Це вже не просто посттравматичний синдром. Це антигуманна догма. У голові Безуглої смерть – це форма невдачі, а відсутність у Т Ц К – ознака вини. Це логіка ГУЛАГу, підкріплена медійною наркоманією. Міна Т П К десять – ти не можеш вижити, якщо тебе не продав медіакомісар. Коли смерть не приносить політичного капіталу, її не рахують, або гірше, використовують для плювків. Безугла лише фасад, справжня операційна – глибше. Це інфраструктура морального знецінення, медіакомісарський штаб О П. Там розписані сценарії, хто зрадник, хто кармічний труп, а хто медійний герой. І тому Дмитро Ісаєнко не герой, він статист. Пішака, якого кинули під ракету, а потім під інформаційний каток, а все тому, що не мав лобі, не мав шансу захищатись і не був потрібен нікому, окрім своїх батьків. Вірус, Шако одинадцять, З С У як декорація для політичної самопромоції. Коли Безугла критикувала генералів, коли сіяла недовіру в армії, вона не робила це випадково. Це була політична математика. Генералів там тридцять солдатів, там триста тисяч, більшість та обурена, ідеальний момент продати себе як борця за солдата. Але це ж шахрайство, бо в той момент, коли в армії найбільше потрібна довіра між ланками, Безугла розділяє їх. Вона буквально врубує дисонанс у мозок солдата, і той уже не впевнений, а командир це ще свій чи вже ні. І оця міна довіри під армію і є головною роботою Безуглої. Не Кремль, не Шойгу, а Безугла. Вона атаку зсередини запустила в ефірі Фейсбук. Порожнеча, Перша дванадцять. Коли більшість – жертва харизми психопатії. Як це стало можливим? Чому вона пройшла у парламент? Чому за неї віддали голоси? А відповідь болюча. Бо голосували не за неї, а за бренд Зеленський. Вона його придаток, додаток до телевізора, бонус у пакеті «Нові обличчя». І цей механізм голосування створив цілу касту випадкових токсичних, неадекватних політичних мутантів, які потім вирішують, хто гідний життя. Не тиранія. Гірше – гламуризована некомпетентність, обгорнута у квиток мажоритарника. Катарсис тринадцять. Кончена, яка хоче грати роль жертви і месії. Вона не просто ображає, вона потім імітує здивування. Наче це ми всі токсичні, а вона – жертва переслідування. Вона лідер обездолених. Хоча, насправді, деспот емоційної наркоти. Коли її ловлять на лицемірстві, вона блокує коментарі, звинувачує ботів, пише пости про зраду. В її світі усі винні, окрім неї. І знаєте чому? Бо вона живе в екосистемі, де будь-який хейт – це метрика залучення, бо кожен допис – це не думка, а інструмент маркетингу свого імені. І все. І ось так ми, країна у війні, стали лабораторією для етичних експериментів над власною психікою. Різанина чотирнадцять. Мертві не відповідають, але вони – дзеркало влади. Дмитро Ісаєнко ніколи не відповість, ніколи не подасть до суду, ніколи не дасть по зубах. Але саме він є найпотужнішим дзеркалом нашої деградації, бо мертвих принижують лише тоді, коли живі втратили відчуття межі. І якщо ми зараз, як нація, не зупинимо таких месій, як Безугла, то завтра карму відчуємо ми всі. Без ракет, просто у вигляді мовчазної дегуманізації, замикання психопетлі. І ось що маємо. Цивільний вбитий російською ракетою. Політик з українським паспортом плює на його могилу. Суспільство спочатку обурюється, потім звикає, Безугла росте в рейтингах, Банкова зберігає мовчання. Далі наступний труп, новий пост, нова хвиля – це петля знецінення, і ми всередині, заключна психоконтура. Не допустити повторення і це не про критику однієї особи, це про злам інфраструктури морального терору, яку обслуговують десятки подібних нових облич. Безугла – лише тест. Якщо проковтнемо це, нас чекає наступна версія.
Міністр моралі, який буде вирішувати, хто заслуговує на співчуття, а хто на забуття. Це не політика, це симулякр держави, де ганьба дорівнює хайпу, а смерть – це медіапривід. І саме проти цього має бути інформаційний опір, тверезий, риторично безжальний, цинічний, холодний, але людяний.